Нічого вже не працює. Все перестане працювати, та й вже перестало і працює зовсім по-іншому. Воно почало ще раніше, так потрошки-потрошки, а зараз розкрутилось. І якщо у вас цієї складової нема, то ви не досягнете ніяких своїх бажань, ніяких фінансів, ніякої реалізації, проявлення і так далі. Тому що ми вже багато років це було в тестовому режимі, зараз воно війшло, я думаю, ви, ну, хто відчуває, то відчуває. От я конкретно відчула, як зараз все будується на стані, стан, і з яким станом, який стан ви вкладаєте в цю дію, вона принесе вам такий результат. І оці от стратегічні стратегії, що колись були логічні і так далі, вони раз через раз ще працювали. А зараз, якщо ця стратегія суха, без стану, можете побачити оці такі люди, які от вони на такому стані вайбовому, да, по цій людині навіть відкрито може не бути видно, що вона щось робить, якісь непонятні дії, але в неї оцей такий заряджений стан, в неї все вдається, в неї все буде йти вгору. А людина, яка от просто сухо, я просто роблю і все, і її от логіці, в неї все просто або так рівно, або так вниз. Напишіть, чи ви це зараз помічали і на якому ви зараз етапі, чи у вас зараз все класно, чи насправді відкат назад. Дуже цікаво почути, і тоді я з вами поділюсь своїм, як у мене зараз.